Prognoz pogodi на сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! Сьогодні в Україні пануватиме сонячний і теплий день із легким подихом літа. На заході та півночі можливі короткочасні дощі з грозами, що ніжно освіжать повітря, тоді як інші регіони насолоджуватимуться ясним небом. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс тридцять три, вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося деталі для кожного куточка. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми у Чернігові. Вночі буде плюс шістнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять вісім. Очікується хмарність із короткочасним дощем, можливою грозою. Вітер подує з південного заходу, набираючи сім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. Чернігів огортає теплом, а дощ із грозою дарує свіжу прохолоду, запрошуючи до спокійних моментів. У Сумах вночі плюс шістнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять вісім. Небо вкриється хмарами, передбачається короткочасний дощ із можливою грозою. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться стабільним. Суми тішать літнім теплом, а гроза додає легкої свіжості до повітря. Поради для туристів. На півночі тримайте парасольку, але день підходить для спокійних прогулянок. Загальні рекомендації: легкий одяг, дощовик, зручне взуття. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. В Одесі вночі буде плюс двадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять два. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Відчуття погоди буде спекотним. Одеса наповнює повітря морською м'якістю, а сонце сяє, даруючи літню радість. В Херсоні вночі буде плюс двадцять, а вдень температура сягне плюс тридцять три. Небо залишиться ясним, без опадів. Вітер із південного заходу дев'ять метрів на секунду. Повітря зігріте теплом. Херсон обіцяє спекотний день, ідеальний для сонячних вилазок. В Миколаєві вночі буде плюс двадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять два. Прогнозується ясна погода без дощу. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Миколаїв тішить теплом, створюючи атмосферу для активного відпочинку. Поради для туристів. Південь ідеальний для пляжного відпочинку та прогулянок узбережжям.
Загальні рекомендації: легкий одяг, головний убір, зручне взуття. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк у Львові. Вночі буде плюс чотирнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять п'ять. Небо вкриється хмарами, передбачається короткочасний дощ із можливою грозою. Вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Вологість повітря сягне шістдесят п'ять відсотків. Львів огортає прохолодою, а дощ із грозою дарує затишний настрій. В Івано-Франківську вночі плюс п'ятнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять шість. Очікується хмарність із короткочасним дощем і можливою грозою. Вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться нормальним. Івано-Франківськ тішить свіжістю після дощу, а гроза додає легкості. В Ужгороді вночі буде плюс шістнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять сім. Небо буде хмарним, з короткочасним дощем і можливою грозою. Вітер із південного заходу п'ять метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Ужгород дарує м'яке тепло, а дощ із грозою освіжає повітря. У Луцьку вночі буде плюс чотирнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять п'ять. Прогнозується хмарність із короткочасним дощем і можливою грозою. Вітер із південного заходу шість метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. Луцьк огортає прохолодою, а гроза додає нотку літньої свіжості. Поради для туристів. Захід підходить для спокійних прогулянок, але тримайте парасольку. Загальні рекомендації. Легкий одяг із кофтою, дощовик, зручне взуття. Далі схід України. Це Харків та Донецьк в Харкові. Вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять один. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягне п'ятдесят відсотків. Харків зігріває літнім теплом, а ясне небо дарує радісний настрій. В Донецьку вночі буде плюс дев'ятнадцять, а вдень температура сягне плюс тридцять три. Небо залишиться ясним, без опадів. Вітер із південного заходу дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди буде спекотним. Донецьк тішить спекою, запрошуючи до активного відпочинку. Поради для туристів. Схід ідеальний для пробіжок і вилазок у сонячну погоду.
Загальні рекомендації: легкий одяг, сонцезахисні окуляри, зручне взуття. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У Києві вночі буде плюс шістнадцять, а вдень температура підніметься до плюс двадцять вісім. Очікується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Вологість повітря сягне шістдесят відсотків. Київ огортає теплом, а сонце створює радісну атмосферу. У Вінниці вночі буде плюс п'ятнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять сім. Небо буде ясним, без опадів. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Атмосферний тиск залишиться стабільним. Вінниця дарує лагідне тепло, а ясне небо додає легкості. В Дніпрі вночі буде плюс вісімнадцять, а вдень температура підніметься до плюс тридцять. Очікується ясна погода без дощу. Вітер із південного заходу вісім метрів на секунду. Повітря наповнене теплом. Дніпро тішить сонячним світлом, запрошуючи до активності. В Кропивницькому вночі буде плюс сімнадцять, а вдень температура сягне плюс двадцять дев'ять. Прогнозується ясна погода без опадів. Вітер із південного заходу сім метрів на секунду. Відчуття погоди буде свіжим. Кропивницький огортає теплом, а сонце дарує приємний день. Поради для туристів. Центр ідеальний для прогулянок і пікніків у сонячну погоду. Загальні рекомендації. Легкий одяг, зручне взуття, сонцезахисні окуляри. Загальні тенденції сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні пануватиме літнє тепло з короткочасними дощами та грозами на заході та півночі. Температура цього дня вища за середню для червня, обіцяючи приємний час. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ – тепло до плюс двадцять вісім, дощ із грозою. Південь – спекотно до плюс тридцять три, без опадів. Захід – прохолодно до плюс двадцять сім, дощ із грозою. Схід – спекотно до плюс тридцять три, без опадів. Центр – тепло до плюс двадцять дев'ять, без опадів. Для аграріїв сонце сприятиме росту, дощі на заході та півночі зволожать ґрунт. Для туристів і подорожей південь і схід для пляжного відпочинку, захід і північ із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкий одяг, дощовик для заходу та півночі, зручне взуття. Для активностей – пікніки на півдні, пробіжки на сході, спокійні прогулянки на заході. Нехай цей день принесе вам радість і тепло. Бажаємо вам теплої суботи та мирного неба.